сімнадцяте січня, дванадцята тридцять. У Кривому Розі пролунало один за одним два вибухи. Росія знову пустила по нашому місту балістичні ракети. Ворог вкотре вдається до тактики подвійних ударів, аби жертв було якомога більше.
Я русскоязычная с Николаева, я беженка. Оттуда убежали тут. Бомбят. Как э, я на кухне готовила кушать обед. Вот. Ну, первый раз прилетела, ничего так. Ну, тряхнула. Я не испугалась, уже привыкла, потому что наш дом там, где мы жили, э, хлам. Вот. А, это, а второй раз э, вы- вытяжка с, э, это, с коло- от колонки слетела чуть ли мне не на голову, э, посуда полетела. Сосед прибежал, парень, сказал, что принудительная эвакуация. Я пока оделась, я очень больной человек. С третьего этажа пока, пока вышла, смотрю, никого нет. И стоять долго не могу. Не знаю, куда.
Я була в квартирі в себе, я не чула, я не бачила, як воно. Я, я тільки почула, як воно гепнуло. І все, а що як далі, я не знаю. Ну, а як ви думаєте? Звісно, злякалась, звісно, злякалась. Ти, понятно, що злякалась. А що робить, вибігла на вулицю, та і все.
На третьому поверсі я живу в цьому домі. Раз був вибух, а потім хвилин через тридцять другий раз. Мене винесли хлопчики, я не ходяча людина. Дуже часто ми страдаємо. Хіба тільки ми, вся Україна страдає.
Цього разу ракети зруйнували навчальний заклад. Сильно пошкоджені два багатоквартирних будинки поруч. У інших прилеглих оселях вилетіли вікна та побило дахи, посікло автівки. Станом на п'ятнадцяту тридцять відомо про чотирьох загиблих криворіжців.
Я успел нагнуться. Вот жена моя не успела нагнуться. Видите? Два осколка в грудь. Как произошло моментально. Но я сам с Херсона переселенец, у меня трое детей. После смерти жены осталось. У моего старшего ребенка сегодня день рождения. Вот я заезжали домой кушать, готовить, и сразу же. Я с Херсона, я привыкший, я нагнулся, ну, в машину вжался. А жена не успела, и вот она. Она учителька в Ингульце. Это мы, у меня жена в двадцать втором году в Херсоне умерла, батька умер, и я детей вывез. Вот это мы познакомились в том году. И она учителька в сто четырнадцатой гимназии, преподаватель музыки. И вот детям день рождения отметили сегодня.
Сьогодні вдень ворог завдав ракетного обстрілу по місту Кривий Ріг. Е, Маємо е, ушкодження цивільної інфраструктури, пошкоджений один навчальний заклад, е, п'ятиповерхівки. Також є ушкодження і автівок, і приватного сектору. На жаль, четверо людей загинуло, семеро людей отримали тілесні ушкодження. Три особи перебувають зараз в стані е, тяжкому.
Окрім загиблих, також постраждало семеро людей. Троє у важкому стані, з них двоє – чоловік та жінка – вкрай важкому стані. двадцятого січня у Кривому Розі оголошено Днем жалоби. Редакція «На часі» висловлює щирі співчуття родинам загиблих.